У Дніпрі хочуть збільшити кількість туристів. За це взялись історики та археологи. Вони переконують, необхідно створити особливий імідж нашого міста. Вже є проект під умовною назвою «Етнографічні парки Дніпра». Затверджено дві локації – Ігренський півострів та територія Новобогородицької фортеці. Деталі у наступному сюжеті.
Для всіх жителів України Дніпро є великим індустріальним та промисловим центром. Та мало хто знає, що, наприклад, на території Ігренського півострова знаходиться найбільша концентрація історичних пам'яток в межах всієї країни.
Здесь известны стоянки древнего населения, древнего человека, начиная от 8-го тысячелетия до нашей эры, эпохи мезолита. И на территории Игренского полуострова мы имеем до 10 сохранившихся пунктов, где имеются остатки древних поселений.
Нарешті важливість цієї місцевості зрозуміла міська влада. Нещодавно було створено комунальне підприємство «Етнографічні парки Дніпра». Тепер у його обов'язки входить створення легенди міста. Почати планують з Новобогородицької фортеці, що у селищі Шевченка, де у 16 столітті існувало козацьке містечко Стара Самарь.
Ось, власне кажучи, ми і працюємо над тим, щоб провести реабілітацію цієї пам'ятки, створити на його місці, ну, щоб вам було зрозуміло, що схоже на Чигирин або на Хортицю.
У планах підприємства відтворити козацьке містечко, а саме звести захисні стіни, кузню, церкву, курені, шинок та навіть катівню, адже такі історичні реконструкції користуються популярністю серед туристів.
Так, ми плануємо туристичну діяльність, в яких формах я вам ще не можу це сказати, але ми вважаємо, що обов'язково школярі нашого міста, обов'язково студенти, учні, так, нашого міста, можливо, навіть військові, обов'язково відвідували цей центр з виховною метою.
Головне питання – це фінансування проєктів. Необхідно знайти меценатів та прийняти відповідне рішення на сесії міськради. Археологи нарікають, що з кожним днем ми втрачаємо унікальні речі. Перший негативний фактор – це стихія.
Когда вода большая, когда поднимается ветер, береговая линия вместе с памятниками разрушается. Вот здесь бы было бы провести небольшие археологические исследования, понимаете, и укрепить берег.
Інший чинник, що впливає на історичні пам'ятки, банальний та від цього не менш важливий – це люди, які залишають сміття на території майбутніх історико-культурних центрів. Тож діяти треба негайно.
Треба зібрати професіоналів. Вони створили концепцію, скликали конференцію, винесли на громадські слухання, опублікували звіти, публікації, статті, передачі провели. Да? Після цього ми ставимо питання про створення от конкретно отакого парку.
Ми вирішили дізнатись, як мешканці селища Шевченка ставляться до ідеї створення Дніпровської Хортиці і взагалі, чи до вподоби їм ідея появи туристичного осередку неподалік їхніх осель.
Приток людей, развитие будет нашей дорог и все остальное. Конечно, да, это хорошо было бы.
Конечно, хотелось бы, потому что, ну, вы же видите, там превращается в свалку.
Я считаю, что можно, ну, потому что подросткам сейчас, ну, важно знать историю, и, ну, почему бы и нет, это хорошо.
Я думаю, что нужно, и я думаю, что это очень как бы полезная вещь, потому что наши дети, да, собственно говоря, и мы не знаем ни о том, что находится вокруг нас, ни истории своего города.
Як ми бачимо, люди до такої ідеї ставляться позитивно. Тож тепер головне питання – це фінансування проекту «Етнографічні парки Дніпра». Рішення за міськрадою. Анастасія Блохіна, Олександр Пронський, Антон Філіп. Новини 11 каналу.